Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську програму з Івано-Франківська «Мир вам!». Сьогодні у нас особлива гостя з особливою темою. Залюбки я представляю нашу гостю Людмила Афанасьєва, капелан Християнської служби порятунку, спеціаліст з травми дітей та дорослих, цивільних і військових. А наша тема – як повідомити дитині про смерть рідної людини. Вітаю Людмилу Іванівну Івано-Франківську. На жаль, наша тема сьогодні не весела, але вона, на жаль, актуальна і не тільки військовий час, а й звичайний час, мирний час, тому що люди народжуються, люди помирають, і про це треба якось сказати дітям, які втрачають цих рідних і близьких. Я думаю, що ми розпочнемо наш діалог, розкриття цієї теми. І перше, як можуть діти реагувати на смерть близької людини?
Вітаю. Вітаю, шановні телеглядачі. І дійсно важка тема, але дуже важлива, тому що ми зараз у стані війни. Дуже часто звістка про смерть близької людини, сусіда, мешканця громади, вона зараз дуже актуальна кругом. І діти в контексті інформаційного такого простору, вони теж переживають. Але ми сьогодні, я би хотіла зупинитись на темі, як саме допомогти дитині, яка реакція може дитини бути, як їй донести цю чорну звістку, коли приходить звістка про смерть близької людини, тата, мами чи цивільної родини Зачасту зараз так буває. Тому реакція дитини може бути різна відповідно до віку. І перед тим, як сказати про реакцію, я би хотіла сказати, що про сприйняття дитини взагалі смерті відповідно до віку. Маленька дитина, там 2-4 роки, дитина сприймає як факт смерть. Немає людини, не стало, і вона дуже швидко, ну, для нас швидко вона забувається, тому що дитина отримує нову якусь інформацію, якісь емоції, якісь обставини змінюються, і потихеньку стирається пам'ять про людину, яка була в її житті. Але це не факт, що вона забула там дитину, цю людину, але вона приймається як факт, просто факт. Якщо взяти дитину 5-6 років, вона вже розуміє, що є смерть, тому що вже є певний досвід, є втрати бабусі, дідуся, там, близьких десь і так далі. Але для неї воно все незрозуміле, і дитина просто боїться за смерть батьків, щоб не втратити. Дитина вже з 7-річного, 8-річного віку, вона вже починає боятися за своє життя. Вона вже може бути учасником похоронних процедур, ритуалів і так далі. Тому реакція на звістку про смерть близької людини сприймається по-різному відповідно до віку, в тому числі. Коли це маленька дитина і в сім'ю приходить чорна звістка, дитина, звісно, поводиться так, як поводяться дорослі. Дорослі по-різному поводяться. Хтось замикається, завмирає, хтось плаче, хтось рухається дуже багато, і це дитину призводить до того, що вона починає хвилюватись, вона починає плакати, як плаче мама. Вона починає голосити так, як голосить бабуся. Дивлячись на дорослих, вона може повторювати, вона не розуміє, що відбувається. Ось вона не розуміє, як це може бути, тата немає. Ось тому дитина наслідує поведінку дорослих. Якщо це вже старші дітки, такі 6-7 років, молодший шкільний вік, діти вже розуміють, що тата нема, що саме тата нема близької людини. І вже старші діти, в тому числі підлітки, та люба дитина при втраті, вона буде реагувати, вони можуть реакцію дати плачу. Бо плачуть всі, або плаче дитина, може завмерти дитина, просто ніяких емоцій. Це може бути такий етап такого, знаєте, відтермінованого горя, що потім може вибухнути плачем. Просто при любій, елементарно книжка порвалась, і дитина починає плакати і починає говорити про те, що сумує за татом і так далі. Ось. Для підлітків важливо, щоб підліток, він замикається в собі.
Тому що це доросла, вже практично доросла людина, і важливо, щоб були поруч друзі. Вони скоріше проговоряться з друзями, з однолітками. Ось тому реакція може бути плач, може бути нормальна реакція, плач, говорити там про тата, але може і патологічна реакція бути, якщо це, наприклад, там до 40 днів, так як в нас традиційно, та, 3, 9, 40 днів в сім'ї такі ритуали вшанування померлих, то якщо дитина вже починає приміряти на себе роль батька, входити в образ батька, це вже патологічно. І вже треба до спеціаліста звернутися, тому що дитина ідентифікує себе з померлою людиною. Ось тому реакції можуть більші, і реакція ще залежить від того, хто поруч.
Як правильно повідомити дитині цю страшну звістку?
Угу. Якщо це приходять, наприклад, з військкомату, давайте фокусуємось зараз, дуже часто привозять загиблих воїнів, рідше помирають цивільні люди, скажімо, по великому рахунку, що стосується нашої безпечної частини, так можна сказати, умовно, так, то дитина в інформаційному просторі. Дитина чує, що помер тато, і може реагувати так, як ми говоримо, так? Але коли дитина запитує, як, що, тому що вона ще не бачить тата, треба дитині просто взяти дитину, щоб дитина тактильний досвід мала, контакт з дуже близькою людиною до дитини. Присісти, взяти її на руки, якщо це менша дитина, просто обійняти, сісти на дивані з нею, очі в очі. Тут дуже важливий зоровий контакт, підтримки. І сказати відповідно до віку, як для маленької дитини, якщо дитина не запитує, не говорити. Якщо дитина запитує, значить є потреба знати, та? Не фантазуємо, не мудруємо, не філософствуємо, що не говоримо, що Бог забрав, чи полетіла на небо, чи і так далі, і так далі, тому що можемо спровокувати те, що дитина потім дуже важко їй привести до віри цю дитину, тому що вона буде звинувачувати Бога, що забрав. Та? А просто сказати, що буває, що тато зараз фізично не з нами, але він завжди залишається в сердечку. Можна положити дитині на руку і згадати тата. Та й дитина буде ідентифікувати на тілі, да, в серці любов до тата, і пам'ять завжди з нами буде. Тобто фактаж, не придумувати нічого, а сказати. Якщо це хворіла людина, може бути таке, що хворіє людина, то так буває, що лікарі все зробили, але в силу того, що хвороба дуже потужна, фактично бабуся померла, тому що вже організм не міг справлятися з хворобою, але лікарі все зробили, щоб не було теж у нас людей, наприклад, системи, яку дитина буде потім звинувачувати. Та? Тому що коли я втрачаю, я завжди шукаю винного. Це перший етап.
Хто це має зробити? Хто це, скажімо, мусить зробити?
Угу. Найближча, я вже повторюсь, найближча людина, людина в стабілізованому стані дуже важливо. Це не завжди буде мама. І, як правило, це не мама, тому що мама голосить, мама плаче, мама в горі, мама в агресії може бути. Чому вона в протестному стані може бути, вона не може допустити думки, що це сталося, знаєте. Все залежить від того, як це різко, як і що відбулося. Так? Тому це має бути хтось з родичів, хтось з, можливо, це хресна навіть може бути, та? Не дивлячись, але дуже важливо стабілізована, спокійно, спокійним голосом, щоб не додатково не травмувати дитину. Знову ж таки кажу, що в дитини мають з цією людиною бути довірчі стосунки. Це надважливо. Якщо це, наприклад, якщо це підліток, він розуміє, це може бути абсолютно сусідка підійти, тому що в нього вже більше коло, це можуть друзі сісти, підтримати і поговорити, бо він усвідомлює, він почув інформацію, вже старший. З малятами тут треба мати на увазі, що навіть безпомічність, безпорадність мами може спровокувати додаткове травмування. Коли мама кричить, голосить, вона не контролює ситуацію, а для дитини це мало того, що втрата тата нема, і ще мама дестабілізована, ще додаткове травмування, тому дуже важливо довірена людина.
Ви сказали, що не потрібно говорити, що Бог забрав, так? Ну, я думаю, що багато людей так і говорять. Бог забрав, чи Бог забрала. В чому тут неправильність?
Не неправильність, а я би сказала, недоречність в розумінні дитини, тому що дитина і віра, Господь каже, що діти – це його спадщина, так? І нам тут дуже важливо, я би зараз, мабуть, хотіла би згадати Слово Боже, і саме притчі 20, що по відношенню, 12 вірш, по відношенню до дітей треба мати вухо, що слухає, і око, яке бачить, і те, і інше створив Господь. Так? Господь створив нам, дав нам здатність побачити дитину, почути і зрозуміти, як їй треба допомогти. Але коли ми будемо говорити, і дитина дуже любить тата, і в неї дуже прихильність велика, і ми скажемо, що забрав Бог, ми провокуємо ненависть, агресію в сторону Бога. І потім дуже важко Вивести дитину на довіру для Бога. Дуже важко. Тому дитині треба правду сказати. Не говорити про смерть не можна і неправильно по відношенню, тому що якщо не сказати дитині, що тато загинув, а потім дитина взнає, вона буде себе звинувачувати, щось не сказала, за щось не вибачилась, і буде жити в почутті провини, якщо це молодший шкільний вік, вже це починається. Тому треба правду. Хворіла людина, померла. Тато захищав нас і наше майбутнє на фронті, і він загинув заради того, щоб в нас дати надію на майбутнє. Що в нас майбутнє. Він захищав весь нарід, захищав всіх.
Людмила Іванівна, ви так згадали школу. Як підтримати таку дитину можуть у школі?
Та дитя, як це шкільний вік, і садочковий, в тому дивитись просто, якщо це садочкова дитина, то просто дивитись поведінково і підтримувати, мати на увазі емоції, спокійним голосом з дитиною спілкуватись вихователю, можливо, індивідуальну роботу якусь спрямувати. Але коли школа це стосується, дитина вже в школі учень. І дуже тут позиція вчителя важлива. Не жаліти дитину ні в якому разі, тому що це може інвалідизувати його, і він зайде в позицію жертви, а просто проявити і сказати, що ми дуже співчуваємо тобі, ми співпереживаємо з тобою разом, ми тобі допоможемо пройти цей етап. Та? І саме головне, що це колектив класу об'єднати. Та? Це не означає, що за нього все там робити, жаліти, там по голові гладити. Ні. Це з ним допомогти з уроками, це грати, якщо якісь ігри, долучати його в життя класу і просто проявити людське співчуття і милосердя, і сказати, що ми поруч завжди, ми завжди підтримуємо, нам дуже... Ми дякуємо твоєму татові і вашій родині, що тато захищав. Тобто ми пишаємось твоїм татом. Це дуже важливо сказати, особливо коли це дітки так 10, 12, 13 років, в них дуже це загострене почуття, як мій тато. Герой мій загинув тато. Тому позиція підтримки, співчуття і співпереживання, але ніяк не жалю.
Отже, ми сьогодні говорили, ще говоримо, як повідомити дитині про смерть рідної людини. Це стосується і військових, і цивільних, і можемо підвести певний підсумок. Можливо, є якісь побажання, у нас ще є більше як 5 хвилин, ви можете сказати, що ви ще не сказали і хочете дуже сказати.
Угу. Угу. Хочу зараз звернутися до всіх дорослих, поруч з якими є діти. Не виключайте дітей з ситуації переживання горя.
яке прийшло в вашу родину. Тому що дитині так само болить, дитина так само переживає, дитина так само прихильна, але вона іноді не розуміє, що відбувається. Коли вона запитує, як це, часто дорослі беруть на поховання, і мені задають запитання: Людмила Іванівна, чи доречно забрати на поховання? Я говорю, це рішення батьків приймаєте, але якщо ви берете дитину, поясніть, що там має відбуватися, щоб дитина знала чітко. Це дуже важливо, щоб ви додатково не травмували дитину. Тому що в мене був досвід роботи з хлопчиком, якого в 5 років мама померла, і він дивився, як її заривають, закидають в яму, і він зараз на кладовисько, йому вже 13 років, він постійно на кладовисько рветься і заглядає в яму, шукає маму. Тому дуже будьте толерантні. Якщо це маленька дитина, я би не радила, але це рішення за вами. Коли горе приходить в вашу родину, об'єднайтесь. Особливо це підлітки, молодший шкільний вік, молодь. Кажіть, що ми переживемо разом. Ми сумуємо разом, ми любимо один одного, ми любимо тата, і ніде, пам'ять ніде не дівається, пам'ять лишається з нами, але, на жаль, фізично він не буде присутній. Говоріть правду для дитини. Дитина має здатність прийняти. І головне, що хотіла б сказати, моліться за ваших дітей, не втрачайте віру, тому що Господь, я би хотіла дуже важливі слова сказати і процитувати з Біблії, а саме Ісая, розділ 41, 10 вірш. «Не бійтеся, бо я з вами, не тривожтеся, бо я ваш Бог, я вас зміцню і допоможу вам». Господь завжди поруч з тими, хто плаче, в кого скрушене серце. І Він підтримає і вас, і дасть вам слова, які підтримують вашу дитину. Тому що дитина після втрати може переживати дуже такі гіркі і потужні і негативні емоції, що призведе до впливу на подальше життя вашої дитини. Моліться за ваших дітей, моліться за наших воїнів, моліться за родини. Звертаюсь до церкви. Дорогі брати і сестри, несіть на руках молитви родини загиблих наших героїв, загиблих цивільних людей, тому що зараз війна має нас згуртувати, об'єднати, і тільки таким чином ми подолаємо цю біду, яка навалилась на нашу країну.
Дякую. І дуже важливо, ви про це сказали, що мати віру в Бога. Коли ми маємо віру в Бога, ми маємо Слово Боже, і це нас підтримує, це нас підбадьорить і дасть нам сили. Бог, всемогутній Бог, допоможе нам і дасть нам
Так.
Надію, дасть нам свою енергію, щоб ми могли перейти через ці складні часи.
Угу. Угу.
Наступного тижня о цій же порі на цьому ж каналі ми будемо знову мати зустріч з капеланом Людмилою, і ми будемо говорити про те, як підтримати, допомогти людям, які повертаються з полону. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Дуже вдячні вам за ваші вподобайки. Дякуємо, що ви підписались на наш канал, і дякуємо, що ви наш канал рекомендуєте своїм ближнім. Слава Ісусу Христу!
А які слава.